Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні роздивимось дуже цікаве питання. Це місцеве самоврядування. Що це таке? Для чого воно? Бо кожна людина має це розуміти для себе в першу чергу. І є визначено чітке в Конституції України. Я вам зараз прочитаю, що наголошено щодо питання місцевого самоврядування. В першу чергу це є правом територіальної громади. Самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції та законів України. Тобто це право всієї територіальної громади. Ми з вами в попередньому відео казали про право громадянина у здійсненні місцевого самоврядування. Окремо це розкрили. А тут питання стосується права всієї територіальної громади. Тобто місцеве самоврядування, воно охоплює все, починаючи від однієї людини і закінчуючи вже всією територіальною громадою. Ви розумієте, що таке місцеве самоврядування? Це той посил, який охоплює повністю все. І всі це будуть відчувати, бо люди використовують своє виборче право, обираючи для себе сільських, селищних, міських голів і депутатів. І результат вони відчують, і відповідальність на цих людях, на кожному і, відповідно, на всій територіальній громаді. І, зокрема, зазначено, що територіальна громада самостійно може вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Чому в межах Конституції? Тому що Конституція України – це найвищий закон. Там наголошені права, свободи, обов'язки людини і громадянина. Це другий розділ. І треба уважно його прочитати, зрозуміти, які ж там є права у людей, свободи які обов'язки. Для того, щоб розуміти всю ситуацію. Бо саме сільських, селищних та міських голів, яких ви обираєте, і відповідно депутатів місцевих рад, ці люди відповідають за здійснення додержання Конституції України. Це наголошено в їхніх повноваженнях. Вони відповідальні за весь другий розділ Конституції України. Розумієте? А там наголошено все те, що стосується людини і громадянина. А люди, відповідно, і вся територіальна громада в змозі вирішувати все питання в межах Конституції та законів України. Ось як воно все пов'язано, починаючи від однієї людини і завершуючи вже всією територіальною громадою. А що таке влада?
От ми кажемо про владу, да? Це є представники влади місцевого самоврядування. Так ось, влада здійснюється безпосередньо і через органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. Безпосередньо це люди є владою. Кожна людина, кожен громадянин є владою безпосередньо. А здійснює він владу через органи, в нашому випадку місцевого самоврядування, тобто обираючи для себе сільського, селищного, міського голову і депутатів місцевих рад, бо це є представники. Тобто здійснення влади, люди, окремо народ України є владою, і відповідно через органи місцевого самоврядування, бо ці люди, відповідно, впливають на дуже багато питань. І в результаті це відчувають вже громадяни і вся територіальна громада. Так ось, треба приймати дуже активну участь в місцевому самоврядуванні. І для цього треба, щоб були знання. А знання даються, якщо читати Конституцію України, якщо читати Закон України про місцеве самоврядування, якщо читати Закон України про статус депутатів місцевих рад, якщо читати Європейську хартію місцевого самоврядування, там наголошено всі ті питання, які стосуються першочергово місцевого самоврядування. І, зокрема, кого ми обираємо у вигляді сільських, селищних, міських голів, депутатів місцевих рад. Окремо є закон України про статус депутатів місцевих рад. Бо громадяни мають розуміти, за що вони відповідальні і кого ми обираємо, навіщо ми їх обираємо, що вони мають робити, які у них функції, обов'язки. І в результаті люди будуть відчувати їхню діяльність. Бо життя, воно показує, кого ми обираємо. І що ці представники влади зробили, я кажу зараз про місцеве самоврядування, що вони зробили на місцевому рівні для того, щоб місцеве самоврядування було іншим, для того, щоб воно вдосконалювалося, для того, щоб воно розвивалося, для того, щоб воно покращувалося. Розумієте? Тобто не тільки обрані представники влади, сільські, селищні та міські, голова і депутати, а також і територіальна громада. Бо це першочерговий момент. Зокрема, від однієї людини і завершуючи всією територіальною громадою, буде залежати життєдіяльність, бо люди йдуть обирають. Вони мають розуміти, що таке місцеве самоврядування, бо вони живуть на території, і все те, що стосується життя на території, це є місцевим самоврядуванням.
Розумієте, кожного дня всі питання, проблеми, виклики – це місцеве самоврядування. Є окремі повноваження для цього, для того, щоб вирішувати ці питання, для того, щоб на ці питання впливати, для того, щоб ці питання піднімати, обговорювати, знаходити вирішення. Ось для чого місцеве самоврядування. І воно не відокремлено від життя людей, розумієте? Воно пов'язане з життям людей. Ми маємо це сприйняти і робити все можливе для того, щоб навчатися, розуміти і робити все для участі в місцевому самоврядуванні. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили такі моменти місцевого самоврядування. Вони є важливими. Хочемо ми або не хочемо, ми пов'язані з цим, і ми маємо в цьому розбиратися, читати і робити все для того, щоб місцеве самоврядування в Україні здійснювалося і ставало краще. Тому я всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, долучайтеся до нашої спільноти YouTube канала, ставайте нашими підписниками, а ми з вами далі рухаємося в питанні місцевого самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.